Софія Шамія подає до суду. Навколо Міс Україна 2023 та вже колишньої учасниці шоу Холостяк 14 розгорівся скандал. Все почалося з того, що у третьому випуску проєкту одна з учасниць заявила, що Софія Шамія нібито була коханкою чоловіка її клієнтки. До того ж, учасниці шоу скаржилися, що, мовляв, дівчина постійно говорила про свій титул Міс Україна і що вона не щира. Врешті дівчина вирішила залишити шоу Холостяк за власним бажанням. Коли цей випуск вийшов на екрани, Софія Шамія, подивившись його, написала у соцмережах, що як же легко обвести людей навколо пальця і що це все монтаж СТБ. Дівчина зізналася, що на першій вечірці редактори вмовляли її сказати, що вона міс Україна при знайомстві, а вона відмовилася. Та далі пішли нарізки, де вона по 100 разів каже, що міс. Після цього Софія Шамія ще й опублікувала у соцмережах фразу, мовляв, зустрінемося у суді. Однак проти кого вона планує подати позов, не уточнила. А журналісти подумали, що на канал СТБ. До слова, відреагував на скандал колишній хлопець Софії, який є громадянином Японії. Він заступився за дівчину, зазначив, що його колишня не така, якою її показали у проєкті, і що вона не могла зустрічатися з одруженим, адже занадто чемна і чесна для такого.